До вашої уваги доповідь з теми про подолання мотиваційної кризи. В українській освіті вже чверть століття поглиблюється мотиваційна криза, внаслідок якої різко знижується якість освіти та зростає негатив навколо школи та вчителя. Мотиваційна криза є похідною від кризи системи управління освітою. Тож її подолання можливе лише в міру того, як наша управлінська культура потроху наближатиметься до опанування таких аспектів, як от мотиваційний менеджмент, хеппі-менеджмент, управління якістю, менеджмент інновацій, менеджмент організацій тощо. Мотиваційний менеджмент – це вищий пілотаж управління на всіх рівнях, включно з менеджерного класу. Проте і вищий пілотаж включає дуже прості рекомендації, а ще посилену увагу до, на перший погляд, дріб'язкових деталей, бо диявол тоталітарної педагогіки, яка демотивує, криється саме в деталях. Для того, щоб в освіті утвердилося нове, перш за все треба спекатись застарілих управлінських практик і реально утвердити дитиноцентризм. Годі сподіватися на мотиваційний прорив, якщо система й надалі працюватиме за принципом начальник для начальника, тобто за абстрактними цифрами, фото та відеозвітами не буде видно реальних дітей з їхніми бажаннями, сумнівами, планами на майбутнє. Ось декілька порад, як подолати цю кризу. Отже, перша порада. Приберіть стіну плачу. А у вас є стіна плачу? Місце в школі, де вивішують дипломи, сертифікати, грамоти? Запитав один вчений у своїх колег-педагогів зі школи і отримав такі відповіді. У наших містечкових школах ці досягнення купують заздалегідь. Звичайно, аж дві. Іконостаси досягнення платять за участь у, у якійсь виставці досягнень, на якій дають диплом і якусь медальку. До речі, наголос в останньому слові назви можна робити і на першому, і на другому складі. Плачу і плачу, оскільки доводиться і платити, і плакати. Друга порада – застосовуйте персоналізовані запитання. Багатьом нам доводилося бути свідками вишуканих знущань над учнями з боку вчителя. Цей знавець свого предмета і інженер людських душ так проводив опитування. До дошки зараз піде Пасюк. Ні, не Пасюк. Може, ми послухаємо Сергієнко? Ні, не Сергієнко. Ми зараз чіпати не будемо. Так, так, а що тут робиться в журналі з оцінками у папки? Пам'ятаєте таке? Ось так вчитель раз по разу перебирав прізвища учнів, рухаючись згори донизу сторінкою журналу. Що робилося у цей час з нервовою системою учнів, його не хвилювало. Зайве доводити, що такими методами нічого, окрім створення чергових шкільних фобій, не доб'єшся. На жаль, у багатьох українських школах так і є, і так буде, доки ми не забезпечимо послідовний перехід до психозберігаючих технологій викладання і право учня на захист від від фізичного та психологічного насильства в школі та вдома. В багатьох країнах світу учнів не викликають до дошки. Як правило, учні за межами пострадянських країн не потерпають від фобій, викликаних дошкоцентрованою педагогічною практикою. Наприклад, в таких школах нікого не хвилює така надважлива справа, як чисто витерта класна дошка перед уроком, тож пора остаточно подолати культ класної дошки і в українській школі. Ще два десятиліття тому багато американських педагогів використовують на уроках виключно адресні запитання. Ключове положення їхньої педагогічної етики – не ставити запитання, якщо не впевнений, що учень знає на нього відповідь. Адже якщо підловиш учня на незнанні, то публічно розтопчеш його гідність. Тож є величезний плюс у практиці адресно персоналізованих запитань, коли вчитель спочатку називає ім'я учня, а після цього ставить адресовано саме йому запитання. Скасуйте процедуру вставання. Третя порада. Характер людини пізнається в дрібницях. Характер педагогічної системи теж можна відстежити за нібито неістотними деталями, зокрема ритуалом привітання. Я не знаю, добре це чи погано, але ніде за кордоном немає, щоб учні дружно вставали і хором витягували «Добрий день!», коли до класу заходить хтось із дорослих. Поміркуйте, що сприяє мотивації досягнення – процедура вставання учнів в класі чи позитивне привітання учнів перед дверима класу. Відмовитись від авторитарної педагогіки просто почніть із ліквідації ритуалу вставання в себе в класі, а згодом продовжте утвердження демократичної освіти, наприклад, переборіть патологічне бажання сфотографуватися з кимось із начальників на конференціях чи не конференціях, і буде вам нуш. Дослідження, проведене у дві тисячі вісімнадцятому році, показало, що вітання учнів біля дверей класу підвищує їхню академічну активність на тридцять чотири відсотки і зменшує труднощі в навчанні на шістдесят сім відсотків. Висновок з аналогічного дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року – така діяльність, як ранкові зустрічі, може зменшити збої, зриви до сімдесяти п'яти відсотків. Звісно, вирішувати вам, чи буде вітання учнів біля дверей класу лише методом скоротити час уроку, чи стане звичайною рутиною, щоб розпочати урок із позитивної взаємодії. Четверта порада – застосуйте стратегію Таймс. Доктор Лаура Ріффель, лектор, автор книги для педагогів, розробила стратегію привітання вчителя з учнями біля класу дверей. Назвала цю стратегію Таймс за першими літерами дій вчителя. Доторкніться, застосуйте ім'я учня в позитивному сенсі, встановіть зоровий контакт, усміхніться. Ця стратегія була розроблена після досліджень, які показали переваги привітання учнів біля класу. Називайте імена учнів. Люди люблять чути своє ім'я. Почути власне ім'я в позитивному ключі – це найсолодший звук для людського вуха.
Нам потрібен зоровий контакт, щоб відчути зв'язок з кимось. На жаль, новітні технології різко зменшили зоровий контакт. Люди розмовляють по телефону, спілкуються в соціальних мережах і не дивляться одне одному в очі. Для чого під час привітання усмішка? А усмішка покращує настрій, зміцнює імунну систему, зменшує стрес, викликає прихильне ставлення, симпатію, має магічний вплив на людей, передається іншим. Порада п'ять. Приділіть увагу деталям освітнього простору. Для того, щоб учні захотіли вчитися, створіть відповідне середовище. Замість традиційного розміщення парт можна застосувати гнучкий дизайн, який сприяє роботі в групах і співпраці. Звісно, конфігурація залежить від того, що і як учні вивчають, як вони взаємодіють одне з одним і з своїм учителем. Наприклад, можна розмістити парти Г-подібними групами або іншими групами. Шоста порада – спочатку похваліть. Як зробити, щоб учні відчували, що їх бачать, чують і цінують? Слід розбудовувати багаторівневу систему підтримки і звертати увагу на деталі. Згадайте, що у наші шкільні роки вчителі ніколи не хвалили за роботу, в якій були помилки. От наразі пропоную спочатку похвалити, а потім вказувати, що треба виправити. От, наприклад, коментар до домашнього завдання з математики: «Пишаюся тобою, що докладаєш зусиль, але, будь ласка, передивись приклад два». Дитина щаслива, батьки не нервують, усі задоволені. Сьома порада – організуйте рефлексію. Наприкінці вивчення теми чи уроку учням на стікерах вчитель пропонує написати відповіді на запитання і прикріпити їх на дошку. Рефлексія уроку. Що ви зробили по те, що ви зрозуміли по темі, яку нову інформацію отримали, що було цікавого, що для вас було складним, або запропонувати учням написати на стікерах висловлювання, які вони хотіли почути в складні дні. Вчитель збирає всі записи і роздає їх учням, коли бачить, що учні потребують від підтримки. Сила власних позитивних слів, що повернулася до них, допомагає впоратися з труднощами. Навчайте особистим прикладом. Зайве доводити, що ентузіазм та особистий приклад вчителя мають колосальний вплив на мотивацію учнів до навчання. Багато в чому нашу поведінку визначають спостереження за іншими людьми. Їхня поведінка зберігається в нашій пам'яті, а потім ми використовуємо ці зразки як моделі для власних дій. Учитель, ентузіаст є взірцем для моделювання бажаної поведінки учнів. Ентузіазм учителя передає учням повідомлення, що вчитель зацікавлений у тому, що викладає, і готовий докладати зусиль, щоб допомогти учням вчитися. Однак ми всі бачили вчителів, які розчаровані щодо учнів і нудьгують ще до початку уроку.
Дев'ята остання порада – демістифікуйте процес навчання. Для того, щоб бути мотивованими, учні мають знати, який вигляд має успіх. Для цього слід насамперед демістифікувати процес навчання, зробити його легшим для розуміння. Успіх у навчанні має різний сенс для кожного учня, тож слід пояснити учням, що таке успіх у досягненні мети навчання та допомогти визначити механізми, які рухають навчання вперед. Отже, ці прості поради допоможуть сформувати середовище, в якому учні відчуватимуть себе зацікавленими та потрібними. Спробуйте поєднувати різні методи, щоб знайти оптимальний підхід до вашого класу. Дякую за увагу!